Масовий продаж нелегальних сигарет насторожує українських споживачів. Тим більше, що від початку повномасштабного вторгнення агресора низка легальних виробників вимушені були призупинити виробництво в Україні і почати імпорт сигарет з інших країн. Такі пачки візуально відрізняються від того продукту, який звикли купувати українці. Але виробники наголошують, що легальний продукт може мати певні відмінності, бо виробництво продукції відбувається відповідно до чинного законодавства країни, з якої здійснюється імпорт. Ми спитали перехожих на вулицях Шостки, чи знають вони, як відрізнити контрафакт від легального виробника.
Акциз и все. Ну, плюс вкус, наверное, другой. Я покупаю только в одном практически месте, всегда акциз стоит. Поэтому с акцизом я не сталкивался.
Ну, акциз відсутній на контрафакті.
Ви купуєте акцизні?
Акцизні в магазині, офіційні.
Да откуда я знаю? Я ж не знаю, какой я курю, даже контрафактный чи не. <laughs> Я не знаю. Я курить бросаю, вот эту взял, вот эту попробую, так чтобы меньше курить. А тут не написано контрафакт, ну акцизка, наверное. Я не знаю. Да ну все небезпечно. Тут это яд, яд, это курить нельзя вообще, это яд.
Контрафакты сигареты, ну, вообще небезпечны, их невозможно курить. Вообще невозможно их курить. То есть они приперные, вот. Оригинальные нормальные, я курю, они еще более держатся. И то процентов 20 уж они опустились. По пачке сигарет или делаешь, когда куришь. Ну, там видно сразу буквы, ну там видно по пачке. Я уже не помню, я их просто вообще не курю. Я курю оригинал.
А у Шостці багато контрафакту зустрічали?
Да, очень много есть, да. Есть. Очень много. С этим тут, конечно, очень много всего.
Я вот что их не курю, это да, курить, я табак курю. Натуральный табак. Домашний. Вот, вот. А тут продукт. А это так.
Не знаю, честно. Я ничего не могу сказать.
У будь-якому випадку експерти радять ретельно оглядати продукцію. Найперша ознака легальної продукції, виробленої як в Україні, так і за кордоном, наявність акцизної марки. Також варто звернути увагу, що контрафактна пачка сигарет може бути удвічі, а то й втричі дешевшою за легальний продукт. Як повідомила інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Розкошна, правоохоронці регулярно проводять заходи із запобігання реалізації контрафакту.
З початку року було виявлено та вилучено 377 пачок цигарок без акцизних марок, 11 кілограмів тютюну та 136 літрів алкоголю. Також правоохоронці склали 9 протоколів за порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Порушникам адміністративного законодавства загрожують штрафи з конфіскацією незаконної продукції, а в окремих випадках з конфіскацією виручки, одержаної за продаж товарів.
У випадку порушення кримінального законодавства загрожує штраф з конфіскацією та знищенням товарів. А якщо такі товари становлять загрозу для життя та здоров'я людей, то такі дії караються позбавленням волі на строк від 8 до 10 років. У разі виявлення фактів незаконного продажу алкоголю чи тютюнових виробів громадяни можуть повідомити про це за номером 102 або ж звернутися до найближчого підрозділу поліції.
Не слід забувати, що в будь-якому випадку паління наносить неабияку шкоду здоров'ю як самого курця, так і тих, хто перебуває із ним поряд.
Они все небезпечні. Это я вам заверяю. И те, и те. И очень даже. Я когда-то курил, это очень давно было. Вот, и давно не курю. И советую всем бросить.